Рятувальників другого державного пожежно-рятувального загону відзначили нагородами та подяками від органів місцевої влади, головного управління ДСНС та силових структур. Грамоти міської ради отримали Анастасія Дубецька, Юрій Абель, Віталій Бігарі та Дмитро Голомба.
Також міської ради. Дубецька Анастасія Олексіївна. Бігар Віталій Васильович.
Служу українському народу.
Мукачівський міський голова Андрій Балога подякував рятівникам та запевнив, що влада й надалі підтримуватиме підрозділ. За понад 3 роки на обладнання та спецтехніку для Мукачівського загону ДСНС місто спрямувало 13 мільйонів гривень. У планах створення сучасного центру безпеки.
Щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Кожного дня ви бережете цивільне населення нашої держави, різні об'єкти. І саме головне, щоб було чим це робити, було чим ліквідовувати. І я думаю, тут в Мукачеві ми працюємо над тим, щоб ви були забезпечені. Звичайно, не все у нас вдалося виконати те, що ми планували за останні 4 роки. Але я впевнений, в майбутньому ми цього досягнемо. Я думаю, ви знаєте, що у нас є в плані Центр безпеки. Уклін за вашу роботу, щира вам вдячність і слава Україні!
З професійним святом рятувальників привітав і начальник Мукачівського підрозділу Євген Праслов. Сьогодні у другому державному пожежно-рятувальному загоні несуть службу понад 500 людей. Щодня вони виїжджають на виклики, пов'язані з пожежами, аваріями та іншими надзвичайними ситуаціями. Крім роботи на місцях, систематично здійснюють виїзди на постраждалі від бойових дій території.
Другий пожежно-рятувальний загін, він об'єднаний не тільки Мукачівський, але вже і Ужгородський район в один загін. Тобто це є велика кількість, велика сім'я рятувальників, які постійно виконують бойові завдання на сході України. Так само вони оберігають нашу область. 17 вересня на День рятівника завжди ми заохочуємо особовий склад, так само як є відзнаки і від Міністерства внутрішніх справ, від Державної служби надзвичайної ситуації. Хочу привітати всіх з нагоди Дня рятівника, всіх рятівників з їхнім святом. Хочу побажати їм саме основне, щоб після кожного виїзду верталися назад і залишалися здоровими, щоб вони радували свою сім'ю.
Також сьогодні двом співробітникам другого державного пожежно-рятувального загону вручили чергові офіцерські звання майора та капітана. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять рятувальників, які загинули під час повномасштабного вторгнення.